Всім вітання! Сьогодні на кухні, лідерській кухні, знову я, Оля Панівник, засновниця і CEO агенції Be Change. І сьогодні в гостях в мене особлива гостя, з якою в нас є спільна історія, схожа історія і історії, по які ще не перетиналися. Так ось, спільна історія. Ми з Настею колись були колегами в компанії Kraft Foods Mondelez. Схожа історія – це те, що і Настя, і я консультують лідерів та компанії, допомагають їм проходити через зміни, будуємо сильні команди, в яких працюють щасливі люди. Історія, яка поки не спільна, в тому, що Настя на сьогодні є співзасновницею компанії The Nutshell Group, яка займається бізнес-консалтингом та кібербезпекою та осінтом. Настя, можливо, щось хочеш додати до того, як я тебе представила?
Дякую дуже, що маєш мене сьогодні, що запросила. Мені дуже приємно зустрічатися з колегами, з людьми, з якими ми маємо таку класну історію. Додам, напевно, кілька речей. Перше, це я з часом зрозуміла, що в англійській мові є фраза, яка чудово пояснює те, з чим я працюю. Вона називається Behavioral Studies. Тобто те, що я роблю, це допомагати людям, лідерам і командам розуміти, як ми оперуємо, чому ми приймаємо ті або інші рішення, як наші особисті, культуральні та соціальні упередження формують нашу поведінку. Що з цим робити з точки зору бізнесу? І з початком повномасштабного вторгнення, я думаю, як і багато в кого, в мене кристалізувалася додаткова історія, яка, напевно, найбільше схожа на просвітницьку. Я працюю з організаціями, які залучені в допомогу Україні, або так чи інакше мають справу з Росією, з Україною. Допомагаю їм зрозуміти, як працює російська пропаганда, як працюють російські методи, що є певний культурний і історичний контекст цієї війни. І вона почалася не от тільки що, вона триває сторіччями. І ми, на відміну від росіян, окрема цивілізація і розділені з ними простором і часом. Я думаю, що всі ми, хто працює в міжнародних корпоративних бізнесах, так чи інакше вже зрозуміли, що наші партнери живуть іншими реаліями і не зовсім не знаходяться в тому ж контексті, що і ми, українці. І з ними, на жаль, треба говорити їх мовою, а не нашою, і їх конструктами, розуміти їх особливості. Тож моя бізнесова частина, вона більше про поведінкові механізми в командах і бізнесах, а оця інша – це Напевно, найкраще назвати це перекладачем між двох світів і двох реальностей – західний світ і українські реальності.
Знаєш, відчуття такої вдячності зараз маю за це перекладання, тому що поки ці два світи не почують один одного, неможливо народитися порозумінню. І мені захотілося колись наступного разу ще піти історію про лідерство в різних контекстах, історичних контекстах. Але сьогодні тебе запрошую в іншу тему, в інший контекст. І до цього моменту цей контекст ще не прозвучав на кухні. І це контекст психологічної безпеки. Хочу тебе запросити подосліджувати сьогодні його лідерство та психологічну безпеку. І щоб розпочати, як завжди, поставлю тобі питання, а що для тебе феномен лідерства? Про що воно?
Ти знаєш, цікавий факт, що готуючись до цієї розмови і думаючи про якісь тези, які мені б хотілося проговорити, я зрозуміла, що я вперше задаю собі питання, що є лідерство для мене особисто. Прям не академічне визначення, а для мене персонально. І найкраще, напевно, було подумати і подивитися на людей, з якими мені пощастило працювати, зрозуміти, чим вони схожі між собою та відмінні від інших, і що для мене робило з них лідерів. Тим більше, що ми розуміємо, лідер – це не номінальна роль, іноді це просто людина, яка сидить поруч з тобою. Крім того, мова грає з нами таку цікаву штуку, що ми, коли кажемо лідер, ми завжди на підсвідомості думаємо про перший та кращий, і, відповідно, очікуємо, що лідер – це той, хто перший та кращий. Напевно, для мене особисто це другорядне. І лідер для мене з кількох речей. Перша дуже важлива річ – це лідер – це той, хто вміє слухати і чути. На противагу якійсь внутрішній потребі проштовхувати свої рішення чи диктувати свій спосіб вирішення питань. Це, знаєш, мені нагадує, є на початку 2000-х всі ми бачили стокові картинки, особливо для презентації, де коли ти шукаєш слово лідерство, ти знаходиш картинку, де якийсь чувак всім показує, куди треба йти або куди треба бігти. І от для мене це не воно. Для мене це скоріш про те, що лідер питає своїх оточуючих людей, свою команду, він задається питанням, які в них є думки і бачення. І очевидно, що ми всі потрапляємо в пастку свого его, так чи інакше. Але лідер для мене той, хто чує, слухає і хто керує своїм его, а не навпаки. Це, до речі, підводить мене до ще одної штуки. Я зрозуміла, що для мене готовність визнавати помилки, не дивлячись на весь свій experience і background, це теж одна з характеристик, яку я дуже часто бачу в людях, що стали для мене лідерами. Тобто лідер може визнати вголос, що він помилився, взяти відповідальність на себе, зробити якісь висновки і рухатися далі.
Напевно, наостанок, знаєш, це така теж цікава історія, яку я просто спостерігаю, працюючи з досить різними командами і бізнесами. Можливо, вона звучатиме більш абстрактно, але я зрозуміла також, що моє визначення лідера дуже часто це про людей, які дивляться на інших не через те, чим вони корисні або які вони, дивляться на людей через те, хто вони є. Тобто він розуміє, що кожен має свою ідентичність, він її визнає і поважає. І оточуючі люди, вони для нього не другорядні персонажі якогось його кіно, а вони такі самі учасники подій, і вони теж мають свої якісь особливості. Тому, да, напевно, найперше, лідер той, хто керує своїм его, а не навпаки, той, хто ставиться по-людськи до себе і до інших, вміє чути і слухати, і визнає помилки, коли він не правий.
Знаєш, думаю, зараз для мене те, чим ти поділилася, воно інтегрується в такі три сфери. Перше – це хто лідер є, що він робить і яке ставлення він проявляє до себе і до інших, відповідно. І зараз візьму тебе в психологічну безпеку. І, знаєш, це така клішова може бути історія. Дуже часто ми чуємо про психологічну безпеку в бізнес-світі. А про що це для тебе?
Ти знаєш, це дуже кльово, насправді, що ми часто чуємо це у бізнес-світі, бо певний період часу мені здавалося, що ті одна-дві компанії, з якими ми працювали над цією темою, це якісь єдинороги. Бо для всіх інших видавалося, що ми великий бізнес, у нас багато чого є, що робити, а оця вся історія, вона поки що не зрозуміло, як вона впливає на всі наші пріоритети. Мені взагалі не дуже подобається саме словосполучення «психологічна безпека», тому що, особливо зважаючи на контекст війни, ти чуєш слово «безпека», тебе тягне в один бік, ти чуєш слово «психологічна», тягне у інший. Але в мене поки нема кращого варіанту, тому лишимо як є. Може, до мене прийде згодом, не знаю. Мені з визначень найбільше імпонує визначення Емі Едмондсон, і, в принципі, якщо є інтерес почитати про концепцію психологічної безпеки на роботі і в компанії, це ідеальний момент, з чого почати. Вона каже нам, що психологічна безпека – це в першу чергу, коли ти можеш говорити відкрито те, що ти думаєш, задавати питання, пропонувати свої ідеї і не боятися осуду, приниження, чи що якісь твої питання, незручні питання, вплинуть на твою кар'єру. Це умовно, коли мати свою думку і бути самим собою окей, і всі грають за цими правилами. Для мене багато в чому це про рівень страху і що його драйвить. Наприклад, коли людина вперше приходить в компанію, страх справити погане враження.
Або коли людина працює на новому проєкті, страх, що її ідеї засміють. Це звучить дуже абстрактно, але ми точно, кожен з нас точно був в такій ситуації. Будь-яка корпоративна зустріч, просто згадай будь-яку корпоративну зустріч. Завжди є люди, які трошки більше себе стримують і трошки більше себе фільтрують, які обирають промовчати, бо вони або тільки-тільки прийшли, або їх думка відрізняється від думки боса, або є якийсь внутрішній стоп чи фільтр, бо люди поряд з ними мають більше досвіду. Поза межами офісу це працює насправді так само, бо це про те, чи можу я сказати партнеру, що мені потрібно, що мені цікаво. І чи можу я сказати, як є, або боюся його втратити, якщо буду самим собою. Оце реально воно. І, мабуть, знаєш, так, щоб трошки приземлити це більше на бізнесовий хет, мені подобається одне з визначень, яке використовує одна з моїх компаній-партнерів. А вони всім працівникам кажуть дослівно, психологічна безпека – це не в тому, щоб закривати очі на все, аби нікого не образити. І це не про те, щоб дати свободу скаржитися нон-стоп. І це також не означає, що якщо хтось каже ідею, то ця ідея автоматично прийнята. Ні, вони кажуть, що це про відповідальність, про не боятися сказати, про відповідальність за те, що я собі даю це право. Це про можливість експериментувати, помилятися і з цих помилок навчатися. Тому для мене психологічна безпека – це коли в команді, в компанії або в стосунках взаємної поваги, відповідальності та свободи більше, ніж страху.
Мені зараз ці визначення лідерства і психологічної безпеки, якими ти поділилася, так інтегруються, як в такий красивий візерунок сплітаються. Знаєш, як мені зараз виходить, як складається ця історія лідерства в психологічній безпеці? Це про готовність визнавати, що я можу помилятися. В той же самий час це готовність до того, що ті, хто поруч зі мною, також можуть помилятися. Це про те, щоби говорити те, що думаєш, без страху, впевненості, в довірі простору, і в той самий час чути те, що озвучують інші, і брати відповідальність потім за дії в цьому контексті, який створений. Як тобі відгукується?
Так, абсолютно. Крім того, ти розумієш, що говорячи про ці два визначення – лідер і психологічна безпека, ну, я, наприклад, не можу собі уявити лідера, який при цьому не створює відчуття психологічної безпеки.
І це такий парадокс. Ну, типу, одне не може бути без іншого насправді. Так само я би сказала, що з мого досвіду і з моїх кейсів, в яких я працювала і коли була в компаніях, і коли зараз консультую компанії, цікавий факт, що в деяких командах знаходиться людина, яка не є менеджером, але вона створює для інших відчуття психологічної безпеки. І дуже часто ця людина якраз і є отим самим носієм лідерської ролі, незважаючи на те, чи є він менеджером чи ні.
Настя, ти якраз мене взяла зараз наступне питання, яке я хотіла тобі задати. А як лідери можуть створювати психологічну безпеку? Поділися, будь ласка, твоїми спостереженнями, практичними кейсами, які ти бачила.
Ти знаєш, напевно, тут нічого нового, бо відповідь на це питання простим форматом – це через свій власний приклад і через свій власний досвід. При цьому мусимо пам'ятати, що психологічна безпека – це робота всіх у команді, і лідер, він створює можливість, він відкриває цю можливість для інших, своїм прикладом демонструє, що є ок, що є не ок, яка поведінка конструктивна, яка деструктивна і шкодить, дає фідбек і спонукає інших цей фідбек давати йому і оточуючим. Але команда, люди в команді, в свою чергу, повинні цим користуватися, бо лідер дає мені можливість, але від мене залежить, чи я нею користуюся. Якщо ж з того, що я бачила, з чим я працювала, з мого досвіду, є насправді дуже прості і прикладні речі, які можна робити. Перша, і я зараз нікого не здивую, це обов'язково мати зустрічі один на один, особливо якщо ми кажемо лідер як керівник команди. На цих зустрічах, я зазначу, варто говорити не тільки про робоче, про якісь задачі та результати, а також питати людину про її очікування, про те, що є для неї важливим і що для неї є зараз складним. Питати, як в неї справи і чим ти можеш допомогти. Це така елементарна річ, яка має нереально потужний ефект. Як в тебе справи і чим я можу допомогти. Якщо б ти мене попросила назвати одну річ, я б назвала, напевно, цю. Ще кілька речей, які я бачила, які дуже добре працюють, це коли є місце, де всі можуть проговорити свої думки і ідеї. Навіть ті люди, які трошечки себе стримують і фільтрують, бо поки не готові, або є якась інша ситуація. Задача лідера в цьому моменті – це керувати процесом. Це не означає витягати на сцену людей, яким дискомфортно. Але, наприклад, на тих самих зустрічах один на один таку людину спитати її думку про останній проект або про останні озвучені ідеї, спитати, які в неї є ідеї, дати по ним фідбек і завершити тим, що в них класного, та тим, що наступного разу варто про це сказати, і ти як лідер підтримаєш.
Бути готовим, що хтось ніколи не переступить цей момент, що, можливо, будуть люди, які не готові висловлюватися отак одразу, і це теж окей, їм треба час. І, мабуть, остання річ, яка дуже сильно впливає на те, який простір ти створюєш як лідер і наскільки він безпечний для інших, це теж суперпроста і прикладна річ, це поважати кордони інших. Особливо це актуально у бізнесах і командах з фокусом на досягнення, на цілі, на показники. У деяких культурних групах це дуже актуально. Я особисто вважаю, що люди не повинні працювати у свій персональний час. Вони можуть мати бажання, але вони не повинні. І нам потрібно давати їм можливість відключатися і перезавантажуватися. Що це окей не відповідати на листи вночі, на вихідних, що це окей не мати робочу пошту на персональному телефоні. Я думаю, зараз багато хто здивувався цьому твердженню, бо майже у всіх у нас є робоча пошта на персональному телефоні. Але це окей її не мати, робити такий вибір. І в цій історії задача лідера – це казати, що це є окей. Нагадувати, що оці кордони, вони нормальні. Крім того, пам'ятати, що люди можуть казати «ні», що я можу сказати «ні» на задачі, які з'являються в останній момент, бо об'єктивно це неможливо. Або «ні» на новий проєкт, бо об'єктивно я не стягую в житті, що є. І так само це актуально поза межами офісу. Це окей, коли нам треба простір побути на самоті, і лідер мусить давати людям такі можливості. Але є кроки з боку команди, які вона мусить теж робити. Тобто ми кажемо, лідер, він створює, так, але команда приймає в цьому безпосередню участь. І для неї те саме. Перше – це казати своєму лідеру, якщо є проблема. І казати одразу, або по можливості якнайшвидше. Шукати конструктивного способу давати фідбек. І третє, так само поважати кордони, бо лідер не абстракція, це конкретна людина зі своїми емоціями, важкими життєвими виборами, поганими днями. Він так само спить, дихає, стомлюється і так само може не здогадуватися, що є проблема. Він так само може сказати «ні», якщо він не може її вирішити.
Подумала зараз про те, що якщо класифікувати людей, то можна виділяти людей дії і людей контексти. І для мене якраз те, що почула від тебе, це про те, що лідер, який створює психологічну безпеку, це лідер-контекст, це людина-контекст, контекст, який про співстворення, про партнерство, контекст, якому питають, чим я можу допомогти, підтримують і поважають кордони інших. І зараз ми з тобою проговорили, і цінно було почути твої думки з приводу того, що створює психологічну безпеку, де вона народжується. І, відповідно, не можу запитати Настя, а що психологічну безпеку руйнує? Які кроки? Або навіть якщо ми говоримо про контексти, то в яких контекстах вона не може народитися?
Ну, ти знаєш, тут ми йдемо від зворотнього. Я знову ж таки, прокручуючи в голові свої досвіди, свої команди, команди, з якими я співпрацювала, згадувала історії, в яких реально, наприклад, я особисто не почувалася в безпеці, або я особисто не відчувала оцього лідера поряд з собою. Мабуть, нічого нового не скажу. Одні з речей, які найбільше руйнують, це про питання відповідальності, коли нема відчуття взаємної відповідальності за рішення, які ми приймаємо. Коли ти розумієш, що помилятися не можна. Коли існує в команді або в компанії культура, де тобі кажуть, що помилятися не можна. Ну, бо це ж неможливо, всі ми помиляємося так чи інакше, і це насправді те, з чого ми вчимося. Помилятися можна, помилятися треба, з помилок треба робити висновки і досвід. Я би сказала, що багато в чому оця ситуація психологічної небезпеки, вона асоціюється також з певними доменами бізнесу. Це особливо відчутно у конкурентних культурах, у конкурентних компаніях, де є внутрішня конкуренція між людьми. Бо вона так чи інакше стає на противагу довірі і довірним відносинам. А відсутність довіри – це одна з передумов відсутності психологічної безпеки.
Настя, ще глибше тебе візьму. А якщо говорити про психологічну безпеку в конфліктних ситуаціях, що лідери можуть робити, продовжувати робити або починати робити по-новому в таких ситуаціях, або не в ситуаціях не тільки конфліктних, а в ситуаціях невизначеності. Як ти тут на це дивишся?
Знаєш, широке питання, на нього, напевно, в мене не буде однієї простої відповіді або одного рішення, яке на 100% спрацюватиме для кожного і в кожному форматі. Плюс ми перебуваємо зараз в контексті війни, тому саме визначення конфліктних ситуацій зараз для нас зовсім інше, ніж там 3, 4, 10 років тому. І те, що раніше нам здавалося важливим чи мало значення, зараз дуже змінилося. Наша війна, наші реалії зараз – це приклад обставин, які ми не можемо контролювати. І яким би не був лідер, він або вона теж не можуть їх контролювати. Тому найкраще, що ми можемо робити в конфліктних ситуаціях і в ситуаціях невизначеності, бо їх ми не можемо контролювати, це контролюємо те, що можемо, себе, в першу чергу себе. Є дуже кльовий інструмент, і я так спробую максимально про прикладні речі. Інструмент називається Choice Map. Він про те, що замість задавати собі питання, як так сталося, чому так сталося і хто винен в тому, що ми опинилися там, де ми опинилися, в конфлікті, в от всій цій невизначеності, Ти спиняєшся на хвилину і задаєш собі питання, що насправді відбулося, що є факт, що я можу реально зробити в цій ситуації, що залежить саме від мене. Наприклад, все пропало – це не факт, це емоційна обгортка. Запрошений спікер не встигає доїхати – це факт. І з цим фактом можна працювати як з задачею, а не як з катастрофою. Очевидно, що різні рівні конфліктів вимагатимуть різних рівнів цієї вправи. І в тебе буде різна відповідь, що саме я можу тут зробити. Але варто пам'ятати перше, якщо це ситуація, яку я не контролюю, я мушу знайти, що я в ній можу контролювати, і робити саме це. І коли ми говоримо, що лідер відповідальний за психологічну безпеку команди, ми пам'ятаємо, що лідер, він наш умовний метроном. Як лідер ти проходиш ті самі hardships, ти маєш ті самі конфлікти, ті самі невизначеності, але ти, окрім цього, ще маєш сильний вплив на оточуючих. І ти мусиш пам'ятати, що твої реакції і рішення, вони не тільки для тебе, що вони заряджають інших. Вони або посилюють їх страхи, або посилюють їх надії. Тому спробувати оцей choice map, спробувати не випадати в постійний луп «все пропало», ми в конфлікті, ми в невизначеності, а задати собі питання: окей, що саме сталося? Що з цього є факт? Де тут є щось, на що я можу вплинути? Зробити цю вправу і потім працювати зі своєю командою. Робити ті самі речі, які б він робив в будь-якій іншій ситуації як лідер, щоб розбудовувати цю психологічну безпеку і довіру.
Знаєш, мені такою червоною ниткою нашої розмови сьогодні пройшла тема автентичності, бути самою собою, працювати з собою. І знаєш, навіть так думається, що психологічна безпека може бути там, де я справжня. І там тоді буде довіра, про яку ти згадувала, довіра собі, довіру простору, і звідти будуть проростати цікаві історії нові.
Так, абсолютно. Ми, в принципі, трошки пройшлись по цьому. Це коли ти можеш бути собою і не боїшся, що це якось вплине на твою кар'єру, що інші якось будуть осуджувати те, який ти є насправді. І це для всіх, і для людей в команді, і для самого лідера.
Дякую тобі. І на завершення, як завжди, попрошу тебе поділитися одним рецептом лідерства від Насті Базалій для того, щоб він лишився на кухні і, можливо, сьогодні під соусом психологічної безпеки цей рецепт хай буде.
<laughs> Давай так, один рецепт, але з кількох складових. І я спробую трошечки підсумувати всі ті моменти, по яких ми пройшлись в цьому. Перше – бути людиною до себе та до інших. Друге – керувати своїм его, а не навпаки. Третє – питати, слухати і чути. Далі визнавати свої помилки, якщо вони є, вчитися з них та показувати цим приклад іншим. І питати в людей, як в них справи і чим ти можеш допомогти, особливо зараз.
Наостанок, знаєш, я би хотіла сказати, що я весь свій кар'єрний шлях так чи інакше працюю з комунікаціями в тому чи іншому форматі. Є дві тези, які я повторюю колегам, партнерам і друзям постійно. Перше, все, що ми думаємо і не кажемо, відбувається тільки в нашій голові. Інші про це не знатимуть, якщо ми про це не скажемо. Друге, це твоя задача зробити так, щоб тебе зрозуміли. Не їх задача тебе розуміти, а твоя задача, коли ти говориш і взаємодієш, зробити, щоб вони тебе зрозуміли. Тому знай свою цільову, задавай питання, говори з ними їх мовою. Це треба тобі в першу чергу. І останнє, що хотілося б додати до цього всього набору інгредієнтів, на мій погляд, найважливіше для лідера, в тому числі, але для будь-кого з нас, це наш ментальний стан. Наше тіло – це механізм. Наш мозок, емоції – це велика частина цього механізму. Ми думаємо про автомобіль і пам'ятаємо, що якщо ти його не заправляєш, ти нікуди не їдеш. От дуже важливо спочатку піклуватися про цей свій механізм, а вже потім взаємодіяти з оточуючими, розбудовувати довіру, безпеку, будь-що. Я люблю приклад з літака. Ти ж знаєш, коли всі сідають у літаку і ми збираємося злітати, проводять інструктаж безпеки. І там є чудова фраза, яка про те, що спочатку ти мусиш надягти кисневу маску на себе, а вже потім подбати про сусіда. Тому починаємо з бази. Сон, їжа, рух, зміна контекстів, робота з собою. Малі, але якісь такі речі, які нас підтримують. Але маску спочатку на себе.
Для мене цей рецепт лишається як подбати про себе для того, щоб бути людиною контекстом потім, мати сили, енергію, в якій буде проростати психологічна безпека. Дякую тобі за таку щедрість сьогодні. І я вірю, що слухачам будуть цінні твої роздуми, твій рецепт, і буде цікаво почути від них, що їм більше відгукнулося, що, можливо, хочуть додати до тих інгредієнтів, які ми сьогодні використовували з тобою на кухні. Дякую тобі щиро, що була сьогодні тут зі мною.
Дякую тобі дуже за запрошення. Дуже-дуже приємна розмова.